Дуже часто зараз викладається на наш YouTube, український, наш інформаційний простір, різноманітними експертами і лідерами суспільних думок різноманітні відео з заголовками. Ого! Або «Все! Зеленський заговорив про перемовини! Восени заморозка конфлікту!» І сьогоднішнє відео – це буде моя суб'єктивна думка, чому це все абсолютна чухня. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка, і сьогодні ми поговоримо про доволі важливу тему, оскільки вона прямо впливає на ваш психологічно-моральний стан, на ваше розуміння вашого майбутнього та й в цілому на те, чи хочете ви продовжувати далі боротьбу. Тому що кожна розмова про перемовини, так як її подають в нашому інформаційному просторі деякі індивіди, ця розмова впливає на те, що ви деморалізуєтеся, ви стаєте менш мотивованими до того, щоб чинити спротив та продовжувати підтримувати і Сили оборони України, і навіть в дечому нашу державоньку, хто би її не очолював, як то кажуть. А саме тому ми сьогодні поговоримо про перемовини, саміт миру, і що це все означає, і чи буде заморозка війни, і все таке інше. Наливайте собі чогось смачного, бажано у цей спекотний час прохолодненького. Підписуйтеся на цей канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайки або дизлайки після перегляду, а також не забувайте приготувати свою думку, щоби написати її у коментарі. Але спочатку ми почнемо з певного фрагменту, з висловлювань одного з, на мою думку, фахових і найкращих експертів з питань інформаційно-психологічних війн Кремля, пана Христензена.
Запомните, Кремль не ведет переговоры. Здесь опять же люди часто допускают логическую ошибку. Кремль называет переговорами один из инструментов войны. Да, вот у него есть оружие. Оружие есть, допустим, место в Совбезе ООН. С помощью этого оружия Кремль воюет. Да, он совершает военные преступления, используя место в Совбезе ООН как оружие. То же самое и с переговорами, тем более, ну, после минских переговоров. Вы знаете, когда Минская группа по Карабаху начала заседать?
Когда?
В тысяча девятьсот девяносто втором году.
Да, это уже вот просто бесконечно.
Кремль не ведет переговоры. С девяносто второго года никаких договоренностей, ну вот переговоры я имею в виду в смысле поиска каких-то компромиссов, медиации, понимаете? То есть поиска, ну, какого-то решения проблем. Кремль, во-первых, проблему не озвучивает, да, он озвучит совсем другое. Он озвучит проблему там, э, денацификации Украины. В Украине за-, за-, захватили власти нацисты. Главный нацист Зеленский, я так понимаю, да?
Да, русскоязычные евреи из Кривого Рога. Вот. Соответственно, вот э, в... Кремль не отказывается от этой риторики, и внутри этой риторики невозможно найти компромиссы, невозможно проводить медиацию.
Я повністю підписуюся під цими думками пана Христензена і вважаю їх еталонними. Але розумний глядач може тоді запитати, а що ж оце отой Зеленський, президент, оці усі бюрократи, чиновники Міністерства закордонних справ, що оце вони розмовляють про якісь там перемовини, що це за оті саміти міру і так далі. Це ж все понятно, якщо вони хочуть швидше провести ці саміти, то вони ж хочуть усе домовитися з росіянами і все, і прекратить війну. Але давайте заглибимося у контекст. Про що розповідає пан Христензен? Він розповідає про те, що коли Росія, тобто саме Кремль, тобто саме та владна верхівка, яка веде різноманітні війни протягом усього свого існування, коли вона починає пропонувати перемовні майданчики, переговорні оці майданчики, то ці всі майданчики зазвичай є інструментом для ведення цих війн, які веде Кремль. Ці майданчики можуть використовуватися заради багатьох задач, функцій. Наприклад, вони можуть слугувати певною завісою перед, скажімо так, різноманітними партнерами у Росії, для того, щоб показати, що ось дивіться, Росія ж то насправді мирна країна, вона ж хоче миру. Хоча сама всі ці конфлікти розв'язує, але потім хоче, хоче, дуже хоче миру. І можуть ці завіси використовуватися для призупинки бойових дій, коли Росія розуміє, що їй потрібно перегрупуватися, змінити пріоритети, десь перейти на інший конфлікт і призаморозити оцей, щоб потім до нього повернутися. Також потрібно, щоб, скажімо так, впливати на міжнародну кон'юнктуру і усе таке інше. Тобто, як правильно сказав пан Христензен, це інструмент, інструмент впливу, інструмент зовнішньої політики. Коли ж ми починаємо говорити про наші ініціативи, то дуже важливо це підкреслювати, що це саме наші ініціативи. Тобто це вже інструмент у наших руках. Це інструмент впливу. Усі ці саміти, усі ці майданчики, усі ці перемовини з різноманітними країнами та пошук партнерів для того, щоб впливати та тиснути на росіян – це наші інструменти ведення війни. Війна завжди ведеться у багатьох площинах, зокрема, до речі, в інформаційній сфері, тому не забувайте підписуватися та підтримувати цей канал, тому що, на мою думку, ми тут займаємося саме тим, що зберігаємо спокій та намагаємося триматися у цьому, скажімо так, нейтрально-центристському напрямку, щоб розуміти, де існують впливи та запобігати усіляким негативним впливам на вас, мої шановні, моя шановна аудиторія.
Так от, коли ми проводимо ініціативні рухи, то це не пошук перемовин з росіянами, так як їх саме інтерпретують росіяни і деякі наші експерти та різноманітні лідери суспільних думок, усякі говорящі голови. Тому що коли ми починаємо вести ініціативну гру, то ми пропонуємо умовний майданчик, але в першу чергу, які ж ідеї закладалися у ці всі саміти миру і так далі. Що ми збираємо докупи купу країн, які з одного боку можуть нас підтримувати, з іншого боку можуть нас прямо не підтримувати. І на основі спільних якихось речей формуємо спільний порядок денний, тобто показуємо усьому світові, навіть тій частині, яка, можливо, не в повній мірі розуміє нашу війну, можливо, в повній мірі не розуміє ні Росію, ні Україну, не знає контекстів, можливо, їй взагалі пофігу. Це ж життя, реальність абсолютна. Багато людей у світі, багато країн, і не всім має взагалі, що там цікавити, що відбувається на території якоїсь там Східної Європи. Але ми маємо цим займатися, аби за допомогою таких майданчиків показувати, в тому числі і Росії, що, по-перше, ми не сидимо, склавши ручки, що ми ініціативні, що вони не зможуть нав'язати свій порядок денний, як, наприклад, це дуже сильно намагався робити Путін, коли прямо перед самітом миру ось це от висував свої заяви та фактично ультиматум про відхід там сил оборони з чотирьох областей і бла-бла-бла. Ну, ви знаєте про це. Тобто це боротьба порядку денного. Це в тому числі дуже важливо, коли ми обговорюємо різноманітні контексти, пов'язані з різноманітними виборами на території різноманітних країн наших партнерок. Привіт, вибори у Сполучених Штатах, у Великій Британії, у Франції та інших країнах. І от якщо ми поглянемо ретроспективно на всі ті країни, де вже відбулися певні вибори, то ми побачимо, що завдяки тому, що ми тримаємо свій порядок денний у цих країнах, бодай на рівні наших декларацій, на рівні наших заяв топ-чиновників і не тільки. Хоча тут не присутня в повній мірі інформаційна складова зовнішня нашої держави, я маю на увазі Міністерство інформаційної політики, але так чи інакше, головні особи нашої держави тримають певну рамку, певні порядки денні, і отже, ми в результаті отримаємо, що результати виборів у певних країнах наших партнерок не впливають у повній мірі так, як вони могли би вплинути на нас, через те, що ми тримаємо цей порядок денний, а Росія не змогла нав'язати свій. І це вкрай важливо, особливо, що ми повинні розуміти, під час виборів до Сенату у Сполучені Штати Америки, Конгресу, а також Вибори президента Сполучених Штатів. Все ще попереду. І саме тому саміти миру – це ось цей майданчик, який є інструментом у цій війні. Так, він не прямий інструмент цієї війни. Він не закликає всіх цих людей, що прийшли і підписалися під меморандумами, долучатися до цієї війни, але він дозволяє формувати порядок денний. Ви запитаєте, а чому ми не можемо формувати цей порядок денний на, наприклад, міжнародних майданчиках типу ООН? Ну це зрозуміло, тому що у ООН Росія має перевагу. Вона має, по-перше, вето, а по-друге, ось ці всі голосування у Генасамблеї ООН фактично декларативні і взагалі не мають жодного сенсу. А коли ми збираємо найвище представництво по типу такого, що відбулося на саміті миру, ми дуже серйозно суваємо увагу на себе, бодай перших представників тих держав, що туди приїхали. А це ж дуже важливо, це естаблішмент, це частина еліти. А також ми повинні не забувати працювати із іншими частинами цих еліт. Саме тому, наприклад, до нашої країни приїжджав не тільки Віктор Орбан, а й його прямий опозиційний противник, тому що ми повинні грати з усіма. З демократами і республіканцями, з консерваторами та лейбористами і не тільки. Тобто наша війна вимагає від нас дуже фахового, дуже серйозного підходу і дуже такого лабільного, дуже адаптивного, щоб ми могли працювати з усіма, тому що на кону стоять наші інтереси нашої країни.
Забудьте, Кремль не ведет переговоры. Кремль воюет с помощью переговоров. Возможно, возможно, Украине придется повоевать с Кремлем с помощью переговоров. Это не будет переговорами, даже если оно будет так называться.
І на мою суб'єктивну думку, ми вже цим і займаємося. Так, ми воюємо з вами, з росіянами, ми всі воюємо і за допомогою перемовин, саме за допомогою ось цих самітів. Ні, це не ультимативні, скажімо так, вимоги до росіян висловлюються на цьому саміті. Саме у тому розумінні, як їх висувають росіяни, коли пропонують свої, у лапках, перемовини. Це квазі-ультиматум, тому що Україна, давайте будемо відверті, не може самостійно висунути ультиматум Росії, тому що не співставні можливості і ресурсна база. Проте Україна може зібрати довкола себе дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато суб'єктів і сформувати такий собі меседж тиску, тому що з одного боку, ну дивіться, можна сказати, ну і що, що вони там висловилися, підписалися під якоюсь бамашкою і все. А з іншого боку, під бамашкою підписуються перші люди країн. І ось іде час, ось до Росії висловлені певні претензії, певний тиск відбувається, певні вимоги, абсолютно обґрунтовані, тому що вони не виходять за рамки того, що вже існує. Вони виходять у тих межах, у яких існує сьогоднішній цивілізований світ. І, до речі, рамок яких притримується абсолютно більшість країн світу в цілому, окрім деяких країн по типу Рашки, Північної Кореї, Ірану і так далі. Навіть Іран, до речі, І той підтримує певні частини міжнародного законодавства. Тому що в цілому міжнародне законодавство у цілому вигідно навіть таким країнам, як Іран. Але вони можуть використовувати його і у своїх інтересах. Але ми трошечки відволіклися. Так от, ось цей загальний такий тиск з боку багатьох, це вже, ну, такий квазі-ультиматум, коли не прямо висуваються до Росії ультимативні вимоги, але від неї чекають того, що вона піде на співпрацю. А коли Росія не піде на співпрацю, вона ще раз докаже усьому світові, і не тільки тим країнам, що вже нас підтримують. Ось це дуже важливо. Вона ще раз докаже усьому світові, що вона не договороздатна. А побіч цього, ми ж, працюючи з цими країнами, що не підтримують нас прямо, на цьому саміті миру ми встановлюємо ті зв'язки, яких у нас до цього не було, якими ми не займалися усі ці роки нашої державності нової, новітньої, модерної. Усі ці зв'язки, які ми повинні встановлювати, аби встановлювати потім економічні зв'язки, дипломатичні зв'язки, політичні зв'язки і навіть військові зв'язки з такими країнами, як країни Латинської Америки, африканські країни і так далі. Тобто це важливі ринки для нас, це важливі простори для нас, території та ресурсна база, до якої ми також можемо долучитися, конкурувати з тією ж самою Росією. А ми маємо розуміти, що Росія веде проти нас війну, а ми можемо вести війну проти Росії там, де ми захочемо. І, до речі, частково наші спецслужби вже цим займаються, хоча прямо про це і не говорять. І це вкрай важливо, вкрай важливо, що ми не сидимо безініціативно. Це вкрай важливо, щоб ми постійно висували певні ініціативи, щоб ми постійно були на порядку денному. Від цього залежить, до речі, і ось та пряма вже допомога, яка йде від наших країн-партнерок, тому що вони бачать, що не тільки вони несуть ось цей тягар підтримки, а ще й мають низку країн, які поступово долучаються за допомогою наших дипломатичних ініціатив, стають більш, скажімо так, поміркованими стосовно нашого питання і, можливо, стосовно певних співвідношень з західними партнерами. І все це працює у комплексі. І саме тому я взагалі не розумію всіх тих експертів, які щось там розповідають і лепочуть про заморозку війни у восени, про те, що Зеленський заговорив про перемовини і так далі. Ну все понятно, тепер, коротше, заморозочка, вибори, вже шуршать купюри, вже бабліще готується, всі хочуть виборів, і вже ми бачимо, як купа, купа різноманітних гравців готується до ось цього пресловутого, до цієї гонки до влади. Але її не буде, допоки Україна не виграє цю війну, допоки Україна не досягне своїх задач, не досягне своїх цілей, які були поставлені у тому самому пресловутому мирі, плані щодо справедливого миру президента Зеленського.
І все це ми будемо спостерігати і далі. А отже, ми маємо собі затямити. І, до речі, я тут посилаюся якраз таки вже на інформацію від нашого гуру. Ця інформація спливала декілька місяців тому у інтерв'ю, якщо не помиляюсь, то пана Скібіцького чи то пана Юсова, що ГУР розраховує на те, що Україна вийде на ті спроможні, скажімо так, позиції щодо якраз же реальних перемовин, тобто коли ми будемо сильні, а Росія вже втратить свою силу і стане слабкою, лише десь до середини наступного року. Наступного, двадцять п'ятого. І це говорить ГУР. Але чомусь на ці заяви ГУРу всі ці експерти не звертали уваги або не хочуть звертати увагу. І, до речі, недавня стаття у The Economist про те, що у Росії назріває, як то кажуть, дуже велика проблемка з бронетехнікою, і вона вичерпає свої запаси якраз таки до середини двадцять п'ятого року. Воно тільки підтверджує інформацію ГУРу. І, до речі, можливо, ці, скажімо так, стаття і заяви, можливо, вони пов'язані, будемо так думати. Тому що ГУР, на мою думку, має в певній мірі нагадувати, в тому числі і міжнародному співтовариству, що ця Росія велика, так, але дуже вже багато чого ми у неї знищили. А тому не те, щоби залишилося недовго, але залишилося ще знищити певну купу різноманітного мотлоху. І для цього нам потрібно і далі підтримувати Україну, це посил до західних партнерів, і підтримувати наші сили оборони України через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. Тому що саме це дуже важливо у сьогоднішній день. А саме тому, на мій суб'єктивний погляд, на мою суб'єктивну думку, з якою ви можете погодитися, з якою ви можете не погодитися, але бодай я за неї відповідаю, на відміну від усіх різноманітних експертів, які висловлюються стосовно тем перемовин, заморозок і так далі. І ви можете посперечатися зі мною. Проте я висловив те, що думаю, і я думаю, що жодного з того, що висловлюють усі різноманітні експерти, поважні і неповажні на різноманітних майданчиках у нашому ютубові, це все лише хайп, це все лише рожеві фантазії і абсолютно ніяк не пов'язані з реальністю нашої війни. А саме тому, пані та панове, якщо ви підтримуєте цей канал, будь ласка, не забувайте ставити лайки або дизлайки, якщо вам не сподобалося, писати коментарі, вашу думку висловлювати, тому що я відповідаю на коментарі, а також підписуватися, якщо ви ще не підписані, та ставити дзвоничка, щоб вам приходили сповіщення щодо нових відео та трансляцій. А також ви можете стати спонсором на цьому каналі, підтримати таким чином мій канал і фінансово, і морально, як це вже зробили пані Марина, пані Ольга, пані Олександра та пані Кетрін та пан В'ячеслав. Це дуже поважні люди, які вирішили, що таким самим чином вони допоможуть не тільки мені, а ще й алгоритмам Ютуба зрозуміти, що цей канал варто підтримувати і усіляко пушити. Або ви можете підтримати на платформі мене Buy Me a Coffee. Всі лінки ви знайдете в описі під цим відео. А я, як завжди, наостанок кажу вам, шановні мої пані та панове, що ми з вами незабаром побачимося.